Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо салат з куркою і пекінською капустою, який готується дуже просто, який поживний, ще до того всього корисний. Отже, перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Нарізаємо пекінську капусту, у мене вона велика, тому довелося взяти половинку. Беремо триста грамів. Нарізаємо до кінця. Пекінську капусту можна замінити на будь-яку іншу. Відварену курячу грудочку, куряче філе нарізаємо на великі шматочки. Ось таким чином. Можна порізати соломкою. Яйця нарізаємо соломкою або півкільцями. Додаємо консервований горошок, можна додати заморожений відварений, плюс грецький йогурт, або будь-який густий йогурт, або можна дати густу сметану. Можна дати майонез. Додаємо сіль до смаку плюс французьку гірчицю. Ця заправка виходить дуже смачна. Перемішуємо, і салат вже готовий. Швидко, смачно і поживно. Зверху можемо притрусити зеленню і сміливо подавати рідним людям. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!